Думаємо, що в зв'язку з відключеннями світла хочеться мати з собою потужну ігрову машину, що як і від розетки, так і без неї буде задовольняти ваші бажання від просто полазити в інтернеті до поганяти в іграшки. Нумо дізнаватися, що нам на цей раз запропонували наші друзі з Dream Machines. Вітання, ви на GECID.com. Нещодавно, а саме 4 місяці тому, ми оглядали ноутбук від Dream Machines на базі Intel Core i7-12700H та RTX 3050 Ti. Сьогодні ж до нас в руки попав ще один виходець з фабрики машин мрії, прихопивши з собою вже такого гіганта, як мобільна GeForce RTX 3080 Ti. Це теперішній топ, і цікаво, що він може. Як і завжди в ноутбуках, картинку бачити нам допомагає відеоядро Intel Iris Xe з процесора. А вже хоча б невеличке 3D навантаження тягне RTX 3080 Ti аж з 16 ГБ відеопам'яті GDDR6 через шину 256 біт. Дискретка має 7424 ядра CUDA, 58 RT ядер другого покоління і 232 тензорних для нашого улюбленого DLSS. Все працює в тепловому пакеті, за даними Nvidia, від 80 до 150 Вт під навантаженням. Все залежить від налаштувань виробника і системи охолодження. У цьому ноутбуці вибрано середнє значення. Мобільний процесор Intel Core i7-12700H архітектурно такий же, але має лише 6 продуктивних ядер, котрі працюють в 12-потоковому режимі при базовому TDP в 45 Вт, і 8 енергоефективних. Загалом він має 20 потоків сумарно. 32 ГБ високошвидкісної DDR5 з частотою 4800 МГц працюють в двоканальному режимі. SSD ємністю 1 ТБ зі швидкістю на рівні 2350 МБ на секунду ніяк не сковував наші можливості в швидкісній передачі даних. Зовнішньо цей ноутбук відповідає своїй категорії геймерський. Має відповідний дизайн та чималу кількість решіток охолодження, що не завадило розмістити купу сучасних портів, зокрема два швидкісні USB 3.2 Gen 2 Type-A та стільки ж Type-C. Також насолоду для очей забезпечить аж 17,3-дюймова матриця типу WVA з роздільною здатністю Quad HD і частотою оновлення в 165 Гц. Повний огляд цього пристрою з усіма тестами ви можете знайти на нашому сайті, перейшовши за посиланням в описі. А ми поділимося живими враженнями від ігор. І не відходячи далеко від слів про монітор, поглянемо, наскільки ж плавну картинку він нам забезпечує. Першою у нас буде Apex Legends. Запустили ми її, звісно ж, з максимальними налаштуваннями графіки і маємо стабільну сотню кадрів на секунду з показником 0,1% low в 40 FPS. Проте картинка досить приємна, а керування приносить лише задоволення. Температура процесора тримається в районі 73-83 градусів, а відеокарти 68-69 з енергоспоживанням до 90 Вт. Що ж, приємні температури як для ноута.
Переходимо до Battlefield 2042, відразу з високих налаштувань графіки, бо на ультрах було не так комфортно. І отримуємо в режимі захоплення точок середній фреймрейт 67-69 кадрів на секунду з рідкісними подіями в 45 FPS та дуже рідкісними 30. Геймплей комфортний, хоча й просідання можуть завадити кіберкотлетам. DLSS додає нам 12,5% до середнього значення FPS. В рідкісних моментах результат відповідний. В оновленому Overwatch 2 ми бігали, звісно ж, на ультраналаштування графіки. Поглянувши на моніторинг, зможемо побачити 155 кадрів на секунду, що надають неймовірну плавність на 165 Гц матриці. Це допоможе вам швидше реагувати на противників та роздавати хедшоти наліво та направо. Підфрізи іноді трапляються, але вони не критичні та не заважають насолоджуватися грою. За бажанням можна вибрати і епічний пресет, щоб побачити максимально красиву картинку. Це призведе до зменшення показників до майже сотні FPS в середньому, з просіданнями навіть по дуже рідкісним подіям не нижче 60. В цій грі GPU утилізується краще, тому його енергоспоживання становить трішки більше 100 Вт. У таких умовах він прогрівається до 71 градуса, в той час як CPU піково сигналізує про 90 градусів. Охолодження, м'яко кажучи, чутно як працює. Перейдемо до новенької старенької Warzone 2.0 і, ввімкнувши рекомендовані грою налаштування картинки, маємо 66 кадрів на секунду середнього показника і 40 в найнижчій точці. Керування іноді смикане і в'язке. Також гра дає насолодитися 75 кадрами в середньому, нехай із 37 у графі 0,1% Low в режимі графіки Баланс, що на 15% більше, ніж з рекомендованими налаштуваннями. На нашу думку, краще спуститися до ось цього балансу, хоча це і повністю проблему з керуванням не вирішує, але грати приємніше. Чесно кажучи, ми очікували взагалі гірші показники, тож ноутбук показав себе молодцем. Оскільки епічний пресет нам не сподобався, розпочнемо розповідь про Fortnite з високих налаштувань в API DX12. Так ми вже маємо комфортну картинку зі середньою швидкоторією в золотий стандарт 60 кадрів, хоч і з просадками по дуже рідкісним до 23.
Так грати вже можна. Якщо вас лякають подібні просідання, то можна погратися з налаштуваннями та зменшити їх за вашим бажанням. Однак більшість проблем залишається все ж таки на боці гри, оскільки вона нещодавно переїхала на новий рушій Unreal Engine 5.1. Скинувши налаштування до середніх чи навіть низьких, отримуємо більш стабільний середній FPS, але не позбавляємося посмикувань в керуванні. PUBG може порадувати нас плавністю за допомогою продуктивної відеокарти вкупі з багатогерцовим монітором, що дасть можливість відчути середній фреймрейт в 125 кадрів за секунду. Дуже рідкісні події показують просадки в район 75 кадрів. І це все на ультра пресеті графіки. До керування в нас питань немає, геймплей комфортний, сказати більше нічого. Закриває нашу мультиплеєрну пачку Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Графіку по класиці ми поставили в ультра, і навіть масштаб рендеру підняли до 100%. Навіть за таких складних умов середній показник кадрів бачимо на рівні 125 FPS. Зрозуміло, що маємо приємний геймплей для ваших професійних кілів і саппортів. Лічильник кадрів покаже 51 FPS в дуже рідкісних подіях, що з'являється здебільшого тільки при старті катки через дозавантаження карти. В нашу підбірку соло ігор вривається придбана спеціально для тестів A Plague Tale Requiem. Ввімкнувши запропоновану грою графіку, а саме високу з DLSS в режим авто, матимемо 50-60 кадрів, що є приємним показником. Але поглянувши на дуже рідкісні події, побачимо 24 кадри, тому відчувається деякий input lag, хоча грати, звісно, можна. Також ми вирішили скинути графіку до середньої з вимкненим DLSS. Але різницю в показниках ми майже не помітили, як і в керуванні. Підфрізи тут не дають можливості повністю задовольнитися грою, так що без DLSS все ж не обійтися. В Cyberpunk 2077 ми систему не жаліли, тому обрали сходу пресет Ultra. У підсумку маємо 45 FPS з 0,1% low нижче 25 кадрів. І це ще не вмикаючи трасування променів. Якщо ви не бажаєте скидати налаштування з Ultra, то дуже рекомендуємо вімкнути DLSS хоча б в режимі баланс. Тоді матимемо 50-60 кадрів. Це, погодьтеся, дуже крутий результат, і грати тепер набагато приємніше.
Ще ми вирішили цю карту поганяти в промінчиках, вона ж вміє, але й сильно знущатися не стали. Трасування вімкнули лише на Low. Без DLSS в режимі продуктивності матимемо дуже плачевний результат. Так, картинка досить швидка, за 50 FPS, але дещо втрачає в чіткості. Але взагалі Кіберпанк досить приємно грається з такими налаштуваннями. В «Згасаюче світло 2» трішки побігали від зомбі з пресетом Ray Tracing, в якому автоматично DLSS вмикається в режим якість. При середніх кадрах близько 54-56 ми маємо приємну картинку, хоч і відчуваються посмикування, які можна побачити на лічильнику рідкісних подій в 20 FPS і нижче. Керування дещо підводить, але загальне враження – грати можна. Якщо ж вас не задовольняє подібний результат, можете скинути налаштування і отримати більш комфортний ігролад. Наступна Forza 5, яку ми запустили в екстрім пресеті графіки і побачили досить приємну картинку, але в середньому лише 47 кадрів. Грати можна, хоч і не зовсім комфортно, що підтверджує 18 FPS в показнику 0,1% low. Скинувши налаштування до високих та ввімкнувши DLSS в режим якості, вже матимемо 60 плюс кадрів в середньому, навіть дуже рідкісні події підіймуться до 27. Тепер вже геймплей комфортний, а керування приємне. Бога війни ми перевірили з ультрапресетом. І навіть з вимкненим DLSS не відчули дискомфорту в грі. Якби не моніторинг і не сказали б, що тут не 60 кадрів, що підтверджує його чудову оптимізацію. До речі, це видно і по навантаженню відеокарти в середньому на 100 Вт, з прогрівом до 72 градусів. Так, іноді є невеличкі посмикування, але геймплей лишається приємним і приносить задоволення. В Marvel's Spider-Man Miles Morales на дуже високому пресеті графіки ми отримали близько 60 кадрів в середньому, дуже рідко були просадки до 50, що майже не відчувалося в ігровому процесі. Таким чином, мобільна RTX 3080 Ti забезпечує приємний ігролад та чутливе керування. Тобто лише задоволення від гри. В новенькій спірній Unbound, якщо викрутити все на ультра, навіть без DLSS, на такому ноутбуці матимемо близько 60 кадрів на секунду з невеличкими посмикуваннями. Останні не заважають і кататися приємно, особливо маючи такий візуальний ефект, як Героям слава. Коротше, керування приємне, картинка красива, ну що ще потрібно?
Red Dead Redemption 2 зразу ж пропонує нам збалансовані налаштування графіки, в яких ми отримуємо 55 FPS з фірмовим показником в 21 кадр на секунду в дуже рідкісних подіях. Ігролад комфортний, керування чутливе. Заради цікавості вімкнули все на максимум, а потім таки схаменулись і додали DLSS в режимі якості. Так можна отримати майже ті ж самі показники продуктивності, але помітно покращити картинку. Що ж, поганявши ноутбук з дискретною відеокартою GeForce RTX 3080 Ti в зв'язці з Intel Core i7-12700H, ми прийшли до таких висновків. У роздільній здатності Quad HD спокійно можна пограти в усі сучасні ігри з комфортним фреймрейтом та приємною і красивою картинкою. Лише найважчі ігри типу Cyberpunk 2077 та A Plague Tale Requiem задаватимуть жару системі. У таких випадках допоможе DLSS, ця технологія дуже приємно себе показала. А монітор на 165 Гц точно не буде зайвим, оскільки якщо погратися з налаштуванням графіки, то у кіберспортивних проєктах спокійно дійдемо до порогу вертикальної синхронізації. Вся ця краса спокійно помістилася в ноутбуці Dream Machines RS3080-17UA51 вагою 2,5 кг. Але зрозуміло, що без мінусів не обійшлося. Думаємо, не секрет, що потужне залізо потребує відповідного охолодження, що в свою чергу створює чимало шуму. Тому під час гри рекомендуємо використовувати навушники. А на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте, радьте друзям та підписуйтесь на канал. Мирного неба! Все буде Україна!